Вас вітає Єлисаветград. Вранці водії, що в'їжджали до обласного центру з боку київської траси, замість звичного знаку Кіровоград бачили кількаметровий банер з надписом «Єлисаветград – місто Святої Єлисавети». Плакат встановили члени громадської організації «Перспектива міста» на кам'яній стелі в рамках акції «Єлисаветград на годину». Активісти вирішили таким чином виразити свою думку з приводу нової назви для міста. Вважають, їх громадянська мирна акція – це демократичний та європейський спосіб звернути увагу влади та органів місцевого самоврядування на позицію прихильників історичної назви обласного центру. Через годину після монтажу організатори планували зняти банер.
Голова громадської організації Артем Стрижаков повернувся з відрядження до Ради Європи, де провів консультації з колегами щодо справедливого перейменування Кіровограду. Вони наголосили, що демократія – це справедливість. Тому, виходячи з правових європейських норм, громада має повне право на вирішення таких нагальних і важливих питань державного і місцевого значення.
Мы сейчас говорим от имени более чем 35 тысяч людей, которые еще в сентябре прошлого года приняли участие в общественной инициативе Артема Олеговича Стрижакова «Сохраним историю» и подписались под петицией президенту за возвращение городу его исторического имени Елисаветград.